Подивимося, який він в салоні. А, так, по салону, що можна сказати? Приборка гарно виглядає, тут ніяких затертостей нема. Е, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і нема взагалі палива. <laughs> По комплектації, ну що тут, кондиціонер є, механічна коробка передач, е, магнітола. Ну і чотири місця, що, що для смарта є круто. Е, я чую, двигун тут трошки нерівно працює і чек світиться. Ну це вже власник буде тестити. Ми, до речі, клієнта нашого чекаємо. Зараз він приїде і в нього так само спитаємося відгук. Я, <laughs> чесно, просто цікаво, бо я перший раз в такому смарті сижу. Ну я метр сімдесят три. Ну, тако по місту їхати можна в цілому. А так, то на, на, на довгу поїздку, <laughs> а, не знаю, якось хіба що тако ноги ставити туди, десь туди. <laughs> По-другому не знаю. Ну, чесно, прикольно виглядає, бо я думав, тут менше місця, але в цілому їхати можна. Доросла людина може їхати туди. Багажник теж, ну, тут якісь чехли осталися, прикольно. Даже можна скласти цю сідушку, походу. А, ага! То це прикольно. Я просто реально перший раз цей смарт дивлюся. Я ніколи смарт чотирьохдверний не, в мене не було. Ніхто не замовляв, я й не хотів купляти. Тут потреба появилася, то дивимося. Багажник можна зменшити або збільшити, і задній ряд збільшується, якщо ви зменшуєте багажник. І тут вже... О! Тут, тут вже можна їхати, прям нормально. Якщо навіть одному можна так лежати, спати. Ні, слухайте, нормальне місце, чесно. Я навіть здивований.